Привіт усім! Що ви там? Мене звати Юля, і я дуже люблю читати ваші коментарі на ніч.
Мене Олег, і я люблю на них відповідати, тому напишіть нам якийсь комент, щоб я не розучився читати.
І не забудь підписатися. Сьогодні ми розповімо про Netflix, Google, Маска, ChatGPT.
І ще багато про що. Давай краще починати. Твіттер йде з Європи. Клікбейтно, скажете ви, а я не жартую, це може статися вже двадцять п'ятого серпня. Річ у тім, що керівництво європейських країн може заборонити пташину соціальну мережу, якщо та не відповідатиме новим правилам боротьби з дезінформацією. Це такий закон в Європі діє. Ну як діє? Набуде чинності двадцять п'ятого серпня. Він гласить, що будь-яка соціальна мережа повинна моніторити незаконний контент, а також заборонити рекламу для людей under eighteen.
Я хуй. Давай.
Що ж, це буде складно зробити, якщо не забанити всю русню, адже русофобія Твіттера.
Усе ще недостатня.
Так, за порушення Маск не загримить за грати, проте компанія буде змушена заплатити штраф у розмірі шести відсотків від свого обороту, а це майже два мільйони доларів США, на секундочку. Ну це, звичайно, якщо не дотримуватиметься правил. Проте Європа, схоже, готова і до значно суворіших покарань. Послухайте, що сказало Мінцифри Франції. Я хочу, щоб Твіттер відповідав цим європейським правилам до двадцять п'ятого серпня, інакше він більше не буде бажаним в Європі. Платформа буде забанена в Європейському Союзі у випадку повторного порушення.
І допоки одну з його компаній банять у Європі, інша здобула право на тестування чіпів, що вживляються у мозок людини. Я про Neuralink, раптом що. Хто встиг забути про цю ініціативу Маска, тим нагадаю. Neuralink розробляє чіпи, які мають використовуватися з метою лікування певних неврологічних захворювань, а що ще краще – відновлювати рух паралізованим людям. До апруву компанія тестила чіпи на мишах, а тепер може робити тестування на людях, і все це законно. Маск, як справжній почекун, провів у черзі на добро понад чотири роки. Поки що він не зібрав людей, які готові на його експеримент, тому набір розпочнеться незабаром. А ми ж сподіваємося, що пройде успішно і допоможе багатьом людям. Олег? Олег, ти що, плачеш?
Ні, я сміюся.
А що смішного?
Та плачу я, Юлю, плачу.
Так а що таке?
Я сьогодні з Нетфліксом прощаюся.
Помер Іван. Що приунили? Веселіше має бути.
Многая літа, многая літа.
Як ви знаєте, я не люблю піратство, не лише через гаки замість рук чи одного ока. Чекайте, то пірати, то трохи не то. Коротше, я був активним юзером Netflix і обожнював дивитися контент на цій платформі, але їхня нова полісі обурила суспільство та й мене зачепила, якщо чесно.
Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Річ у слогані, який мені подобався найбільше. Любов – це ділитися паролем.
Говори, паляниця.
Якщо ви пам'ятаєте, то Netflix дозволяв підключати до свого аккаунту кілька девайсів, шерячи доступ іншим користувачам. Так, в полісі було прописано, що це мають бути люди, з якими ти живеш, але honestly, who cares about it? Вони ж не перевіряли, а ми не дуже зловживали. Але тепер ця фіча стане недоступною, адже починаючи з жовтня, Netflix щомісяця проводитиме перевірки на те, чи людина, яка має спільний доступ, справді живе з вами. Як? Доволі просто. Змусить користувачів підключитися до Wi-Fi мережі власника. Якщо не вдасться, то забанить користувача.
Отака хуйня, малята.
У зв'язку з цим від Netflix відписалося близько тринадцять відсотків людей, які продовжували підписку протягом кількох років. Але все ж є optional річ, якою ви можете скористатися, і може вона когось врятує. Додаткова оплата гостьової підписки за два дев'яносто дев'ять доларів США на місяць. І всі ваші гості, які не живуть з вами, матимуть Netflix і ділитимуть його, як і раніше, разом із вами. Отак ти борешся з цими сто мільйонами людей, які шерять доступ, аби компанія заробляла більше, а вони відписуються і плани на збагачення йдуть
У сраку.
О ні. Юлю, я поранив пальчик.
О боже мій, бідолашний Олег, що ж робити? Швидку!
Не треба. Допоки вони приїдуть, рана вже загоїться.
Ви ще довго збираєтесь кастинг в серіал "Школа" проходити?
А взагалі-то ми його дублюємо.
Але, схоже, сенсу в цьому більше немає, адже українські світлі голови розробили ШІ дубляжу, який здатен дублювати аудіодоріжки більше ніж сімдесятьма мовами.
Don't tell me what to do.
Сам YouTube радить своїм юзерам використовувати цей продукт, а його унікальність полягає не лише в перекладі, а й в широкому виборі. От дивишся ти відос з індуською англійською, а хотілося б з британською. Кілька кліків креатора і вуаля!
At any rate, that is what we are going to try to do.
Vidby переконує, що станом на травень продуктом скористалися вже понад тридцять тисяч людей, а перегляди відео зросли на тридцять два відсотки. Це я зараз про зимовий тест, який проводився на одному з каналів.
На сьогоднішній день jest dostarczanych za pośrednictwem wideo.
eighty percent of information
Мені здається, що ця пропозиція радше для контент-мейкерів, які воліють спростити своє життя, а також шерити контент на більшу аудиторію, аніж для звичайних юзерів. Для чесності <laughs> варто сказати, що стартап шведський, але має українське коріння та українського співзасновника.
Любі українці, цей день настав.
Саме через це український розробник склепав апку, яка називається «Баночки». Її мета ще більше популяризувати донати та зробити їх більше user-friendly. Скажімо так, застосунок дає змогу підписатися на монобанки, щоб вони завжди були під рукою. Достатньо лише додати посиланнячко, і баночка збережеться. В апці можна відслідковувати прогрес по банках, швидко їх поповнювати, додавати коментарі та ділитися з друзями. Застосунок уже є в App Store, тому бігом качай.
І про Чатджпт не забудь.
Що?
Ну, скачати в App Store, ти що, не чув ще?
Ні.
Тоді розповідаю. OpenAI зарелізив додаток ChatGPT, і тепер ним можна скористатися не лише у веб-версії, а й на власному смартфоні. Уявіть, маленький помічник з великим інтелектом, що завжди у вашій кишені. Що може бути краще? Ну, хіба що можливість голосового вводу, яка там вже є. Спершу він не був доступний для мешканців України. Всі подумали, що треба чекати Федорова, який знову надає сто синів Альтману. Але, як з'ясувалося, компанія запускала продукт поступово і спершу він був юзабельний лише в США. Зараз він з'явився і у нас, щоправда, працює лише на iOS. Застосунок для андроїдів, як би сказав дід Толя.
Вже в путі.
Алехандро шість шість шість. Нік уже зайнятий. Алігатор три три три. Нік зайнятий. Окей, буду просто Олешик.
Що ти там за псевдоніми придумаєш? Ти що, репером хочеш стати?
Бери вище.
На Євробачення поїхати?
Юль! Кажу ж, бери вище. В WhatsApp скоро буде обнова, і до неї треба підготуватися, адже месенджер нарешті одержить довгоочікувані нікнейми. Адже раніше користувача можна було знайти лише за номером телефону.
нуль дев'яносто вісім, нагадав я тебе.
А це оновлення нарешті спростить усе. Я вам більше скажу, також нарешті можна реагувати на повідомлення смайлами. Щоправда, у вас на це п'ятнадцять хвилин з моменту прочитання. А що ще краще, тег відредаговано у змінених повідомленнях та можливість видалення ес ем ес для обох учасників чату протягом шістдесяти хвилин. Здавалось би, що в оновленні нічого унікального, адже ці функції давно вже присутні у конкурентів продукту. Проте, повірте мені, для ватсаперів це, здається, чудова новина.
Точнісінько така ж чудова, як надходження у державний бюджет, що тішить нашу економіку. Пам'ятаєте про податок, який в народі величали як податок на Google? Так ось, він приніс багато плодів, а якщо бути точнішою, то три і два мільярди плодів у вигляді гривень. Серед найпотужніших платників вже знайомий OnlyFans, який приніс у державну казну двадцять три і три мільйони гривень. Ну і до цієї благої справи долучились також такі гіганти, як Google Play, Google, Etsy, Sony, Netflix, Apple, Meta, Valve Software і Amazon.
Почув про Google і згадав три коротенькі новини. Перша. Компанія планує видаляти акаунти, що були неактивними понад два роки. Тому якщо у вас у нетрях Google є ще один акаунтик, рекомендую його дещо освіжити. Друга про YouTube. Він вже скоро видалить YouTube Stories. Ви взагалі знали, що вони існували, ними хтось користувався? Бо я особисто ні. Третя трішки довша, адже компанія нарешті запустила в Україні сервіс Google Play Games для П К. Так, це поки що бета, але все ж. Для тих, хто не знає, поясню. Google Play Games – це платформа, за допомогою якої можна грати в ігри з можливістю перемикання між П К і мобільними пристроями, що найцікавіше, зі збереженням ігрового процесу.
А якщо б я не сохранився? Если б я не сохранився!
Юль.
Не відволікай, будь ласка.
Вибач, що відволікаю тебе від роботи, але...
Як ти дізнався?
Про що?
Про роботу мрії, яку дарує маркетингове агентство із назвою, яку я не можу вимовити. Компанія планує аналізувати тренди, щоб першими знати про всі змінні тенденції.
Ubiquitous.
Загалом допомагає брендам рости завдяки маркетинговим кампаніям, тому і закинула в мережу вакансію з хобі, яке буквально переростає в роботу. Які завдання? Зайти в TikTok, дивитися його протягом десяти годин, отримувати сто доларів в годину. Якось так. Тільки стривайте, не зупиняйте відео, не кидайте все і не відкликайтесь на вакансію. Чому? Бо реєстрація завершилася ще тридцять першого травня, а ще сумніше, отримати роботу могли лише три особи.
Чотири з яких вже місяць лежать в Кабінеті Міністрів.
Михайло Федоров відвідав Брюссель та Вашингтон. У першому місті очільникові Мінцифри вдалося просунути досягнення українських айтівців. Тепер вони допомагатимуть Бельгії у розробці ай ді-карток. У Вашингтоні ж Федоров презентував нашу дію на одноіменному саміті. Божечки, як же я люблю Мінцифри, а особливо їхні ініціативи. Нещодавно Михайло Федоров у своєму телеграм-каналі також заявив про п'ять тисяч стипендій для українців на курс з кібербезпеки від Гугла. Він також наголосив про першу в світі кібервійну, яку успішно веде Україна. Курс триватиме до шести місяців, а сам він повинен розвинути базові навички з кібербезпеки та дати розуміння, як визначити ризики і загрози, а також навчити інструментам, опанувавши які ви станете справжніми кібервоїнами. Не прогавте свій шанс.
I'll be back. Ні, I will be back.
Юль, Термінатора вже давно не знімають, раптом що.
Ну це поки що, бо Джеймс Камерон вже працює над сценарієм нового. Я якраз до проб готуюсь. Окей, ну якщо серйозно, то на одній із тих конференцій канадський режисер озвучив те, на що ми так довго чекали – продовження улюбленого фільму. Він зізнався, що вже працює над сценарієм потрохи, але закінчить його лише після того, як осягне реальний вплив штучного інтелекту на суспільство.
I'll be back. I'll be back. I'll be right back.
Значить, це ще не скоро, бо щодня з'являються нові й нові винаходи. Ось дивіться, це фотоапарат без об'єктиву, і він фоткає, <laughs> розумієте? Ви, напевно, подумаєте зараз, а як, якщо для світлини потрібно, аби світло пройшло крізь об'єктив і ще щось там зв'язане з матрицею? Відповідь ви, напевно, вже давно знаєте. Штучний інтелект. Параграфіка – це назва нової камери, яка працює за допомогою ей ай. Вона розуміє, де знаходиться, о котрій годині, передає цю інформацію ей ай, а той візуалізує це все. На пристрої є також певний видошукач, що в real-time показує опис зображення, а три механічні кнопочки, які розташовані зверху, напряму відповідають за візуалізацію. Фотографувати родичів на весіллях навряд чи вдасться, але цяцька заслуговує на увагу.
Сфоткала? Я відео знімаю.
Ну і наостанок про Твіттер, чи то ж Мету. Цукерберг вирішив створити так званий Інстаграм для думок. Сервіс має стати доступним вже в червні, за словами Bloomberg, of course. Платформа має бути децентралізованою, щоб користувачі могли створювати собі сервери і всяке таке. Ну, щось на кшталт Reddit чи Discord. Чи з'явиться воно і чи буде популярним, побачимо з часом.
А все, що ми хочемо бачити зараз, це ваш коментар, лайк та підписку на канал Ріст.
З вами була Юля і Ріст.
Олег. Бувайте здоровенькі!
На зв'язочку.